Усім привіт! З вами Ані-ма-ра, і в нас топ-10 найочікуваніших аніме літнього сезону 2024 року. Зроблено його було на основі голосування наших любих підписничків. Перед тим як почнемо, підпишіться на Телеграм, там багато цікавого вас чекає. А ми починаємо. Відкриває наш топ 10 місце. Найсильнішим магом в армії володарки демонів була людина. Історія про могутнього демона, який здатний самотужки захопити форт. Його бояться і друзі, і вороги. Проте він має таємницю. Він насправді людина. Використовуючи сучасні знання, щоб зберегти свою таємницю, він став великим полководцем і рушійною силою армії володарки демонів. Прем'єра цього аніме 26 червня. Дев'яте місце. Життя зі зведеною сестрою. Після повторного одруження свого батька в Юти Асамури з'являється зведена сестра.